Безпека дорожнього руху. Психологи стверджують, у малюка дошкільного віку поле зору звужене, тому він не може навіть приблизно визначити відстань до транспортного засобу, який наближається. А зрозуміти, з якою швидкістю він рухається, часто не може навіть доросліша дитина. Навіть якщо дитина дивиться на машину, це зовсім не означає, що вона бачить її. Захоплена власними думками, внутрішніми хвилюваннями, часто дитина просто не помічає автомобіль. Малюки в дошкільному та молодшому шкільному віці зовсім не сприймають машину як загрозу. Вони ще не знають, що таке смерть, страждання, біль. Який-небудь м'яч для них значно важливіший за життя та здоров'я. А якщо вони захоплені грою, танк не помітять. Тому пріоритетними завданнями у вихованні дитини є розвиток у неї вміння вірно оцінювати обстановку, вміння правильно діяти в неординарній ситуації, не наражаючи своє життя на небезпеку. Гратися біля проїжджої частини небезпечно для життя. Грайся якнайдалі від дороги, там, де немає транспорту. Ігор, Саша, Вова, Вітя люблять грати у футбол. Чи є більша радість в світі, ніж забити влучно гол? Хай назустріч машини мчаться, хай на трасі шум і гам. Дуже хочеться погратися на дорозі хлопчакам. Не робіть цього, спиніться. Пригадайте ви закон. Так чинити не годиться, бо шосе не стадіон. Переход дорогу тільки у відведених для цього місцях. Щоб дорогу перейти безпечно, щоб путі уникнути нам бід. Знак знайдемо той, що дуже гречно вкаже пішохідний перехід. Глянь ліворуч і праворуч, пильно, неквапливо. І якщо машин немає, переходь сміливо.
Будь обережним під час переходу перехрестя. Користуйся підземним та надземним переходами. Знають діти всі, напевно. Перехід бува підземний. Під землею люди йдуть, і безпечна їхня путь. На горі біжать машини, проїжджають без зупину, а внизу йде пішохід. Дуже гарний перехід. Він зустрічає всіх привітно, навіть вдень горить тут світло. Бачиш, міст через дорогу. Це надземний перехід. Треба йти лише по ньому, знає кожен пішохід. Ніколи не переходь дорогу на червоне світло. Вийшли із садка малята, рідним містом погуляти. Туп-туп-туп маленькі ніжки. Не стомилися ні трішки. Ось і вулиця широка, світлофор моргає оком. Туп-туп-туп маленькі ніжки, не стомилися ні трішки. Раз зелене засвітило, значить, ідемо сміливо. Туп-туп-туп маленькі ніжки, не стомилися ні трішки. А якби червоне стало, ось тоді б ми почекали. Перехожий знає кожен, на червоний йти не можна.